10 жовтня ми відзначаємо Всесвітній день психічного здоров'я. Дане свято покликане звернути увагу на психічний стан людини. Давайте подумаємо, що є найдорожчим у цьому світі, що потрібно кожній людині сьогодні, завтра, завжди, без чого немає сенсу життя. Відповідь одна – здоров'я. Психічне здоров'я – це стан благополуччя, при якому кожна людина може реалізувати свій власний потенціал, справлятися зі звичайними життєвими стресами, продуктивно і плідно працювати, а також робити багато корисних справ.
Про яку людину ми можемо сказати, що вона психічно здорова? Це, перш за все, людина спонтанна і творча, весела і життєрадісна, відкрита і така, що пізнає світ і себе не лише розумом, але й відчуттями. Вона визнає цінність і унікальність людей, що її оточують. Вона знаходиться в постійному розвитку і сприяє розвитку інших людей. Загалом фізичний і психічний стан кожної людини тісно зв'язані між собою, тому що бути здоровим і тілом, і духом необхідно правильно харчуватись, займатися спортом, добре спати, спілкуватися з позитивними людьми і займатися улюбленими речами. Дбайте про своє здоров'я.
Здоров'я – це класно.
Психологічне здоров'я потрібне для успішного життя.
Психологічне здоров'я дарує хороший настрій.
Бути здоровим модно, стильно, красиво.
Психологічне здоров'я дарує спокій.
Бережіть своє психологічне здоров'я.
Психологічне здоров'я – це важливо.